Знати військовий потенціал неабияк важливо сьогодні для уряду України, адже це кількість людей, яких у разі потреби можна буде залучити до захисту держави від ворога. Масштабна кампанія зі збору такої інформації розпочалася вісімнадцятого травня поточного року. Оновити свої дані чоловіки могли у три різних способи – через ЦНАП, застосунок «Резерв плюс» та Т Ц К.
На сьогоднішній день ЦНАП призупиняє оновлення даних по військовозобов'язаних згідно чинного законодавства до подальшого роз'яснення. З вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня цього року ЦНАП міста Покровськ надав приблизно п'яти тисяч громадянам послугу по оновленню та актуалізації даних військовозобов'язаних.
Окрім оновлення військово-облікових даних, у ЦНАПі призупинено формування військово-облікового документа з Q R-кодом.
Після припинення вже неможливо отримати військово-обліковий документ і вже ніде не зможуть отримати його поки що до подальшого роз'яснення.
За словами пані Оксани, ЦНАП продовжує функціонувати в штатному режимі та надавати стандартний перелік послуг для мешканців.
Усі триста тридцять п'ять послуг, які є зараз у переліку нашого ЦНАПу, ми всі надаємо. Працюємо з понеділка по суботу, п'ятниця до п'ятнадцятої сорока п'яти, у будні до сімнадцятої години з восьмої і у суботу до дванадцятої години працюємо.
Більш детальну інформацію щодо тих чи інших послуг можна дізнатися за номером телефону нуль вісімсот триста тридцять чотири триста чотири.